Голова Могилів-Подільської міської ради Геннадій Глухманюк провів чергову 31-шу сесію міської ради. У засіданні взяли участь 28 депутатів. На порядок денний було винесено більше 40 питань, які попередньо розглянули на засіданнях депутатських комісій. Депутати затвердили три нових міських програми у сфері освіти. Одна з програм має на меті підтримати обдарованих дітей та учнівську молодь. Завдяки міській програмі безкоштовне харчування отримали діти, батьки яких захищають Україну, але ще не мають статусу учасника бойових дій. Також нагадаємо, що другий рік поспіль безкоштовно харчуються у закладах освіти учні перших-четвертих класів і діти пільгових категорій. Ще одне важливе рішення – буде оновлено шкільний автопарк громади. Прийнято програму «Шкільний автобус». Транспортні засоби, які отримали у спадок після об'єднання громади, м'яко кажучи, давно зносилися. Тому до нового навчального року у планах закупити нові. Міський голова Геннадій Глухманюк і депутати щиро подякували своєму колезі Олексію Кучеруку, який вирішив піти з посади начальника управління освіти на заслужений відпочинок.
Ми пройшли децентралізацію. Дуже було складно нам всім, особливо управлінню освіти, чому? Бо об'єднання сільських садочків, шкіл і міських — це був дуже складний процес, і Олексій Григорович фахово дуже з цим справився. Потім була задача в нас освіту перевести в режим онлайн на дистанційне. І я вам скажу, наше управління освіти з цим досить швидко і успішно справилося. Це великий досвід, який переймають нас інші громади. Василь Григорович, велика подяка від всього депутатського корпусу, від Могилів-Подільської громади. Я хочу, щоб ви ще ж надихалися подальшою роботою як депутат міської ради і працювали над тими проектами рішення, які будуть стосуватися освіти, бо в нашому корпусі ви саме фаховий, що стосується освіти. Ви все життя віддали своїй освіті і віддаєте в подальшому. Тому від всієї Могилів-Подільської громади вам велика подяка. Ваше право все ж таки закони наші відпочинок.
Народні обранці заслухали інформацію посадовців щодо виконання 20 міських програм, зокрема щодо благоустрою громади, профілактики злочинності на її території, підтримки учасників АТО ООС та їх сімей, соціального забезпечення громадян, національно-патріотичного виховання дітей та молоді, прав дітей, підтримки сім'ї та запобігання домашньому насильству, поліпшення стану безпеки та гігієни праці, пільгового проїзду та інші. До програми поліпшення техногенної та пожежної безпеки населених пунктів громади внесли зміни. Планують за кошти бюджету громади реконструювати три будівлі Державної пожежно-рятувальної частини номер 12. Зокрема, замінити покрівлі, систему опалення та утеплити приміщення.
У ході обговорення звіту по програмі соціально-економічного розвитку громади міський голова роз'яснив депутатам щодо функціонування басейну та приймального відділення ОЛІЛ.
Ви зрозумієте, не міська рада приймає рішення, а ми спільно всі разом з вами будь-які рішення приймаємо. І що стосується плавательного басейна, там є проєктно-кошторисна документація, дві черги. Ми передали функції замовника Вінницької обласної адміністрації, ви ж це знаєте, які по програмі великого будівництва і були залучені по соцеконому державні кошти, за які першу чергу будівництво плавательного басейну була закінчена і на сьогоднішній день вона передана на баланс Могилів-Подільської міської ради управління освіти. Друга черга, йдуть зараз обговорення, щоб другу чергу завершити. Діти будуть плавати в цьому році в басейні, який побудований за державні кошти і частково є кошти місцевого бюджету. Що стосується ОЛІЛ, що стосується, ви підняли питання по ОЛІЛ, то я вам доповідаю. По ОЛІЛу по програмі «Велике будівництво». Ви всі прекрасно знаєте. Було зроблено проєктно-кошторисна, де теж функції замовники були передані в Вінницьку обласну адміністрацію. Відповідно, вся програма, навіть ми частково приймали, по-моєму, 1,5 мільйона ми дали навіть з місцевого бюджету на цю програму по прийомному відділенню. Да, по прийомному відділенню зроблено було дуже багато роботи, і воно сьогодні вже працює і надає людям ту допомогу, яка вкрай необхідна. Що не встигли зробити, ви прекрасно знаєте, що війна нам не дала завершити. Програма президента, вона не перестала діяти, вона призупинилась на час війни. Я переконаний в тому, що ці роботи будуть завершені.
Під час комісії із зазначеного питання депутатам дав роз'яснення директор окружної лікарні інтенсивного лікування Олександр Онофрійчук.
Ремонт завершеним буде вважатися тоді, коли буде проведена перша черга і друга черга ремонту. Перша черга — це було ремонт в самому приймальному відділенні. А в другій черзі це мало бути ремонт підвального приміщення з обладнанням всієї витяжної системи. Почалася війна, велике будівництво призупинилося, і друга черга також призупинилася. Щоб поставити сам МРТ, потрібно мати дуже хорошу витяжку, бо це прилад, який потребує постійного контролю певного середовища. І при великому будівництві мали поставити нам МРТ. Кімната під МРТ є. Її потрібно правильно облаштувати. Там має бути усім нормам воно відповідати.
У ході сесії Геннадій Глухманюк наголосив.
Якщо хтось шукає механізм, щоб блокувати роботу міської ради, щоб міська рада не могла виконувати свої функції, то я вибачаюсь, шановні, цього ніколи не буде. Міська рада має кожен день працювати на благо людей.
І всі рішення, які приймаються міським головою, міською радою, управліннями, затверджуються на сесії міської ради. І ви на комісіях це розглядаєте детально, ретельно. Так? Ви згодні зі мною? То чому потім проходить час і ви робите звернення, запити? Для чого? Ви приймаєте, це наші з вами рішення, наша робота і наша з вами відповідальність спільна.
Народні обранці ввели у персональний склад виконавчого комітету старосту Грушанського старостинського округу Олену Гримчак. Депутати прийняли безоплатно у комунальну власність громади та передали на баланс управління освіти 52 хромбуки, отримані від ЮНЕСКО. Також внесли зміни до статутів комунального підприємства «Прес-телерадіоцентр «Краяни» та міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Прийняли рішення про встановлення меморіальних дощок загиблим землякам, прикордоннику Івану Савчуку на будівлі гімназії номер 5 та воїну ЗСУ Віталію Поважнюку в селі Озаринці. Також народні обранці розглянули ряд земельних питань, внесли зміни до бюджету громади. Крім того, виділили 1 мільйон гривень на підтримку наших захисників 120-ї бригади територіальної оборони. Це уже не перший транш. У минулому році на розвиток і вдосконалення 120-ї бригади ТРО також було виділено 1 мільйон гривень з бюджету громади. На засідання сесії приїхали жителі села Немія щодо ремонту вулиці Річкова.
Шановні колеги, хтось в різному ще хоче взяти слово? Ви не депутат, я вибачаюся. Хтось хоче взяти слово, шановні депутати? Тому почекайте, в нас Тетяна Анатоліївна, так як ви казали, що ми маємо бути прозорі, відкриті, і до нас сьогодні завітали представники села Немії, вулиця Річкова, вони хочуть звернутися до депутатського корпусу. Да, є люди, чекають ще?
Добрий день. Я Малий Сергій Андрійович, прийшов від нашої громади. Рішили наші 62 сім'ї, щось треба робити з цією дорогою. Ну, Геннадій Вацак їздить, бере звідси камінь. Машини дуже, ну, як сказати, великі. Беруть і б'ють ту, добивають ту дорогу до кінця. Добре, зробили в неї ямки. Приїхав грейдер, вирівняв ті ямки. Зараз така пиль піднялася, що дихати, а нас діти, вони зробили майданчик. Діти наші дихають, маленькі внуки, в мене внуки, діти дихають ту пилюку. Пилюка — це не земляна пилюка, а кам'яна з німецького кар'єра. Професіональна болезнь силікоз легких, коли обдірщик обдирає камнем, а це кам'яна пиль. І це все наші люди дихають. Ну, і пожилі, і рядом домики наші, коло самої дороги. Ну, дома наші трусяться, лопають. Якби це так рішити, що, як би ви, що депутати скажете, що ми ж обращалися і до Вацака, Лишили копію, і тут у нас є копія. В кожній хаті є тріщина. І що треба?
Ці машини от спричинили.
Ви розумієте, що треба, щоб не попадали ті дома?
Ні. Але давайте говорити правду.
А потім ніхто навіть на ремонт не дасть на ті дома.
По-перше, там не тільки машини їздять.
А хто? А більше крупних машин нема. В виходні дні він робив і в суботу, і в неділю. Люди ще сплять 8, вони літали собі, бо нема, люди не виходять, вони, ні, це був якийсь, нього треба було камінь зробити, і вони літали собі. Скільки хотіли, утрічком, субота, неділя, вони літали, бо нема, люди не виходять.
От ви говорите, що машини чиї їздили?
Камелот? А чиї
ж? Ви зверталися до підприємства?
Ну, зверталися до самого Геннадія Вацака, приходили.
Так, Підприємства ні.
прийом. Ну, це не то саме, ну, почти те саме.
Ви проживаєте в Немії, зрозуміло, ви виходець з Немії, ви проживаєте там багато років.
Я там Могилевський.
Немає різниці. На протязі якого року ви, ну, скільки років ви там проживаєте? Ну, це просто так.
Ну, років.
Я вибачаюсь, це вже якісь судові розбирательства починаються.
Всі ж мають право.
Ну, 40 років у вас.
Ви не адвокат.
40 років, так.
40 років. Тоді
Лариса Миколаївна, люди звернулися до нас, бо є дорога, яка є комунальною власністю. І відповідно люди звертаються, щоб ми пішли на зустріч і передбачили в тому. Та ви як на суді себе ведете? Я вибачаюсь, це не суд. Це наші люди, і ми служимо їм. Ми служимо цим людям, вони звернулися. І якщо там в свій час була дорога, і вантажівки її зруйнували. І я прекрасно розумію, що нам потрібно її відновити, зробити проектно-кошторис, відбудувати цю дорогу. І я зроблю все для того, щоб піти на зустріч цим людям. І коли перші були до мене скарги, де усні, мене здивували, кажуть, пишіть письменні скарги. Що перше, коли були вибухи, коли в кар'єрі взірвали, тоді в них почали хати лопати. От були скарги. Я не знаю, як правоохоронні органи на це реагували. Я розумію, бо правоохоронні органи були дуже, дуже зайняті тим, бо перші дні війни їм не було до цього. Я розумію, вони ловили диверсантів і всіх остальних. Ну, в кар'єрі робили в цей момент взриви. Оце реальність, оту, що ми говоримо. Прийде час, і я переконаний в тому, що ми по-любому будемо робити благоустрій, будемо робити проектно-кошториси не тільки на цю дорогу, і на інші. У нас в громаді дуже багато є доріг, які потрібно робити благоустрій, і він поступово робиться. І гроші громади будуть витрачатися, і приймати ми будемо рішення. Відповідно, ті компанії, які займаються перевезенням природних ресурсів, займаються видобутком, значить, вони мають собі знайти альтернативну дорогу для себе і побудувати. А ми зробимо все для того, щоб піти їм на це на зустріч. Але вони мають виїхати з населеного пункту.
Усі питання порядку денного депутати детально розглянули, внесли свої пропозиції, з кожного прийняли відповідні рішення.